Всім привіт! Сьогодні субота, шістнадцяте березня, одинадцята нуль п'ять. Це випадок дуже рідкий, тому що я виїжджаю в вихідний день. Виїжджаю, тому що мені треба зробити одинадцять замовлень, щоб отримати сімсот п'ятдесят гривень. Якщо їх розділити на одинадцять поїздок, це виходить десь по сімсот, о, по сімдесят гривень за одне замовлення бонусом. Ну, я не захотів його провтикувати, є, в принципі, час. Вихідний день у мене є вільний час, і я зараз планую зробити одинадцять замовлень. По попередньому відео я тоді вставку не зробив. Зробив, чи я ці три замовлення я зробив, коли відео завантажилось вже в YouTube десь в обід. Я виїхав і зробив три замовлення, заробив за щось тисячу п'ятнадцять гривень за ті три замовлення, тому що три замовлення було, був плюс бонус сімсот п'ятдесят гривень. Так, по відповідям основним таким це от за три замовлення. Потім за тонування багато хто питав. Тонувався, ну, всі вікна, окрім лобового скла, п'ятнадцять відсотків пропускної світоспроможності. Коротше, п'ятнадцять відсотків тонувався на Березняках на Інкар. Інкар. Можете загуглити. Так, щодо оправи, питають, що це у мене така за оправа магічна, вона така не магічна, да, вона робить отак, вона отак робить, раз, раз і поїхав. Зір у мене поганий. Коротше, оправа, просто шукайте в оптиках оправа з магнітними кліпсами або оправа з магнітними сонцезахисними кліпсами. Їх вже немало, їх досить багато різних фірм. Тому в інтернеті можна знайти, на Prom точка ю а я бачив, там на O L X продають, але краще всього, звісно, заїхати в оптику, щоб їх хоча б, ну, там, пощупати, одягнути, підходять вони вам чи не підходять, як вони вам там сидять. В оптиках вже є багато таких оправ. В будь-яку оптику заходите, і я думаю, що там будуть такі. І сьогодні одинадцять замовлень. Роботи на цьому тижні реально, як, як на мене, маловато. Я не сильно багато працював. Скільки є в сіті? сорок три години за п'ять днів, сорок три години в сіті. Да, я ще й виконував поїздки, там пару поїздок по онтаксі, по болту, але це я скажу, що реально роботи було небагато. Я сам небагато працював, але і роботи було небагато. Тому мені аж одинадцять замовлень треба зробити саме... О, є. одинадцять замовлень треба зробити аж на суботу залишається. Ось так, от, сімсот п'ятдесят гривень я получу. Коефіцієнтів немає. Пробіг я знов не збивав. Е, з Е, з понеділка вісімсот два, рівно вісімсот двадцять кілометрів зараз. Тобто тоді, коли я в минулому відео доїхав додому, було дев'ятсот шістдесят, зараз вісімсот двадцять. Ще я їздив по своїм справам, десь кілометрів двадцять п'ять приблизно, може двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Коротше, вісімсот, можна навіть сказати, бо кілометрів за п'ять днів. Тобто на сто шістдесят менше. Звісно, і каса. У мене, ну, менше, я, якщо пробіг на сто шістдесят менше, то, коротше, менше роботи. Все. Фух. А, це ж я мало не забув вам розповісти про телеграм-канал Агрегатор Парк. Це канал, де ви можете здати свій автомобіль в оренду під таксі або не таксі, заробляти на цьому гроші. А той, хто хоче взяти автомобіль в таксі і працювати, теж може взяти там автомобіль і заробляти гроші. Всі заробляють, все чудово. Тому підписуйтесь на канал за посиланням під цим відео, на телеграм-канал Агрегатор Парк. Шукайте там свою автівку і так само можете здавати свою автівку. А я, походу, поїхав вести пакунок двісті двадцять гривень на Теремки Лятошинського чотири А. Марія, повеземо пакунок. Роботи зараз, я думаю, вже не дуже буде багато в обід. Тому я, як завжди, дуже довго я не перебираю. Взяв і поїхав.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Так, я проїхав, тебе нема. Підманула, підвела. Там жіночка стоїть з квітами, мабуть, це вона. Скоріш за все, так. Добрий день.
Здравствуйте.
Це буде доставка квітів, да?
Да.
І так, питання. Їду на Григоренка. Питання. Маршрут обновився і знов мені пропонує їхати столичкою двадцять чотири кілометри за двісті двадцять гривень. Або їхати двадцять кілометрів за двісті двадцять гривень і їхати на дев'ять хвилин швидше. Я розумію, що десь там я зможу зрізати пару хвилин, але не краще поїхати просто по трасі, це буде просто взагалі без заторів, без світлофорів, майже там може один-два зустрінеться, і то не факт. Отут, от, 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 отут, от десь, отут, може десь, і все. І тупо просто по трасі їдеш. Ну от реально. От хто за те, щоб їхати ось такий кілометраж без затора взагалі? Або їхати, зекономити чотири кілометри, але на десять хвилин більше. Навіть якщо в мене є ліцензія, я можу їхати смугою. Ну скільки я там зекономлю по цій дружбі народів? Ну реально небагато. Так що, скоріш за всього, я, я оберу цей маршрут, якраз їхати по столичному шосе. Мені здається, що це кращий варіант. сто відсотків.
Давай, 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 давай.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Так, це вам квіти, так? Так, тримайте. Будь ласка, гарного дня вам. Іван, я не Іван. Гарного дня, каже Іван. Я не Іван, я Вадим. Завершити доставку. Фу! Тут даже коефіцієнт світиться. Залишилось тільки його зловить. десять кілометрів подачі. Сьогодні ні. Просто будинок, в принципі, такий не дуже новий, старий. І зарядка стоїть. Прикольно. Ну, якщо чесно, по відчуттям, дванадцята година, по відчуттям, субота, то саме, що і понеділок, вівторок, середа, п'ятниця, ну, ні, нічого прям такого. Може, там супер зранку, якби я там в сьому тридцять виїхав, можливо, було б краще. Але поки я сижу, і я різниці ніякої не відчуваю. Да, там, може, ввечері розрив, там куча замовлень. Коефіцієнти, подвійні тарифи, але зараз тиша. Ну добре, добре. Одним Убером не накатаєшся, мабуть. Давайте я включу ще он таксі, хай буде, і, і Болт. Комфорт бізнес поставлю. Бо у мене двадцять п'ять відсотків. Болт, звичайний, зараз не сильно хочеться катати. О, взявся заказ. Знову UberX. Ну, не знову, просто UberX і Озерна дев'ять, сто вісімнадцять гривень, це, скоріш всього, буде Солом'янський район. Чекаю пасажира, дивлюсь. Тут нормально на теремках люди попридумували собі. Розеточку кинув і заряджається. Ха, прикол.
Замовлення виконав, п'ятдесят гривень чайових отримав від підписника. Так, це був підписник, я віз. Таке буває рідко, але таке іноді трапляється. І він залишив мені чайових п'ятдесят гривень, за що йому дуже дякую. Взагалі, на цьому тижні, мені здається, що з чайових типу, якось, ну, маловато по безготівковому. На минулому тижні у мене було сто дев'яносто п'ять гривень по безготівковому за сімдесят поїздок. Зараз у мене шістдесят одна поїздка, шістдесят гривень. Але це нічого такого, просто кажу, типу, факт. Убері зазвичай чайові залишають. Може від того, що там тарифи маленькі, може через те, що там люди які інші, можливо, не знаю, але факт є факт. Оп. Отак можна офіційно. Це вам реклама. Це вам реклама <laughs> ліцензії. Отак їдеш, типу, і все. Можна і так теж їхати без ліцензії, але потім може тебе зупинити і штраф паяти. Зупинились так. Перестроївся. Там Ланосік пропускав. О! От вам і реклама ліцензії, як я кажу. Будь ласка. Хтось їхав, їхав і проїхав на шістсот вісімдесят гривень. Так, було замовлення на Хрещатик. Думав, клас, бо до фунікульора привіз. А пасажирів тільки висадив і там зразу бац, скасування. Тому я просто пустий їду. Не знаю, де, де, де стати в центрі. Мабуть, на Михайлівську піднімусь і десь кудись на Гончара поїду в той напрямок. Блін, ну я вже думав, все, з Подола зразу. Тікаю далі, стояти не буду. Але трошки не фартануло. О, там така якась тачка класна, йо-майо, може там встигну догнати. Не видно, ні, блін, походу не встигну. А ні, зелений, може ще й встигну. Так, вона повернула на Михайлівську направо, і я туди хочу. От блін. Блін. Все, коротше, походу, не встиг. Ну їдьте, блін. Там якийсь пікап раритетний. Заніжений. Так, все, коротше, нема. Тої класної тачки вже нема. Ну от хоч Майдан я покажу вам.
Коротше, вона, походу, поїхала на Костьольну, повернула, мені здається. А може, десь кудись у двір заїхала. Блін, така салатова, жовто-салатова. Прикольна. Ну, на камері. Та все, все. Погоню виключаємо. <laughs> Тому що це вже все. Там же немає її. Там нема? Ні, там нема. Значить все. Он вона! Ну куди ти тікаєш, йо ти? Все. Іди сюди, я тебе догоню. Давай. Только не красний. Давай. Давай. Так, а щоб тут тільки ніхто не летів. Он вже бачу, хтось вроді їде. А де він? Він пропав. Та що за тачка? Що вона така літає, літаюча просто? Як вона так швидко? К п'ять не доганяє. Блін, вон вона поїхала далі. Я просто, я тебе буду за нею ганятися, поки не дожену або не візьму замовлення. Замовлення все одно нуль. Вон вона. Дивіться, бачите, салатова така, жовта салатова. О, по центру от екрана. Ну і заодно екскурсія буде. <laughs> Догнав. Е, куди він їде? Так, V R X, посунься, ти теж крутий. Ну, не настільки, як раніше. Оу, є, Шеві. Ні, G M C. Дивіться, який. Та ти шо? Кайф. Оце кайф. Точила просто. Дивіться, який, а? Красавець. Клас, все. А тепер можна їхати кудись шукати, де, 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 де замовлення шукати. Блін, крутий. Треба було вікно відчинити, вони так булькає. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Якихось там сім літрів, сто двадцять кінських сил. І такі буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Тачка емоція. Да, тачка емоція К п'ять. Ще можна грошей заробити. Беріть собі К п'ять, L P I, Power. Якщо що, то та штука дребежить сильно. У мене навіть монети, і вони тут не дребіжать. А оця дребіжить.
Оперний. Екскурсія, шоста хвилина, дивлюсь, вже йде екскурсія. Так, не буду таймінг відео великого робити. Все, я виключаюсь. Так, я на Подолі, чекаю Ларису. І їду знов на центр. А з центру я приїхав на Подол за вісімдесят чотири гривні. Зараз виконую замовлення і залишиться шість. О, здається, Лариса вже іде. Так. Іде, так, так, моя. Шукає. І Ларису, і Карину відвіз. Це у нас що це? Royal Tower. Отак. Та-та-тан. Встиг відвізти ще одного пасажира, якогось іноземця в River Mall. І от е, цікава ситуація з Uber. Забираю я після Лариси ще одного пасажира, їду в River Mall з Богдана Хмельницького, спускаюсь на Прорізну, на Хрещатик, тільки повертаю ще до Євро, ну, я на Європейській площі повертаю направо, щоб їхати на паркову дорогу, мені приходить замовлення, типу нуль кілометрів, ну, нуль подача нуль, типу з River Mall знову в центр. Я його приймаю, там ще й коефіцієнт був якийсь. Плюс сорок. Чайові п'ятдесят гривень від іноземця. Оце пойдет. Я люблю, коли залишають чайові. Хтось писав, типу, що це якийсь, як він каже, де твоя гідність? Що ти трясешся за цими чайовими? Ну, чувак, ти такий, я такий, типу, ну, мені чайові це як значить, ти зробив свою роботу хорошо. Якщо я роблю свою роботу хорошо, і мене за це оцінюють чайовими, я за це тільки вдячний, і значить, я роблю там правильно все, там, не знаю, стиль водіння або там ще якісь моменти. Тобто мені це реально приємно. Так от, повертаю я тільки до паркової дороги, приходить замовлення, типу як без подачі, знову в центр по іксу, ще з маленьким кофом. Я такий, ого, вау, приймаю його. І пасажирка мене чекала, вона написала, я вас чекаю біля центрального входу. Зелений, вам зелений, мені.
Тоже зелений, але я вас пропускаю. Вона написала центральний вхід, Рівермол, я вас чекаю. Я такий, супер. Один пасажир виходить, інший заходить. Да, так що виходить взагалі? двісті дев'яносто дев'ять за дванадцять, клас, п'ятдесят гривень чайових. Це підписник п'ятдесят залишив і ще пасажир п'ятдесят. Я нив, що на цьому тижні у мене мало чайових. Але, але, субота підтягнула вже сто десять гривень чайових за безготівку. До речі, мені залишається чотири поїздки виконати. Заторчики є, затори є. Це точно. Так, але що я хотів сказати? Хотів сказати, що мені треба зайти в Р Р О, цей Checkbox, коротше, і записати цю поїздку. двісті шістдесят сім гривень. І я приїхав до мегамаркету. Тут на другому поверху є туалет. Будете знати. Заходите і прямо, прямо, прямо і праворуч туалет. Так, а от з місцями. Це треба фари вже вмик-, вмикнути, увімкнути. З місцями тут, я дивлюсь, невеличка проблемка. Ага, ну тут, мабуть, вихідні поприїжджали всі місцеві, хто живе в центрі, мабуть, і не запарковували. О, бачу, бачу, є. Бачу, бачу, є. Моє тонування в п'ятнашку, чесно кажучи, блін, нічого не видно. Ввечері мені реально незручно. Але я спеціально так робив, тому що влітку, коли буде спека і світити сонце, мені буде, мабуть, трошки комфортніше. Ух ти, ю-моє, зараз чуть дзеркало собі не зніс. Коротше, мені буде комфортніше. Не так буде спекотно. <laughs> Але я закриваю, я майже нічого не бачу. Таке відчуття, що мені п'ятерку поклеїли, реально. Всьо. Є сходи, а є ескалатор. Я пройдусь по сходам, тому що засидівся в машині. Трошки розм'ять ноги. В таксі нить — це просто must have. Чайові сорок п'ять гривень. Нема заказика, треба панить. Мало чайових, треба панить. Це, ну, це працює. Реально. Так. Мені залишилось два замовлення. Зараз я на обід їду в чотири десять. Вже пора б і поїсти. І залишиться два закази. Я їх зроблю, порахуємося. Можна с-, зробити так, що я за цей день роб-, ну, табличку, ну не табличку, а скільки я там що заробив. Е, і за цей.
За цілий тиждень. Зараз у мене дев'ятсот вісімнадцять кілометрів за тиждень. тридцять дев'ять годин автомобіль був заведений. Сьогодні пробіг дев'яносто вісім. Так що, всім привіт ще раз. <laughs> Їду додому. сім сімнадцять, я вже біля Рівер Мола. Постояв я трошки на Березняках хвилин двадцять, замовлень немає додому, думаю, ну і що, тоді по Дніпровській набережній я погнав додому. І промку я зробив, я зробив навіть ще плюс одне замовлення, думав зробити і плюс два замовлення, але як вже вийшло. Так, ось така вийшла в мене каса за сьогодні, дві тисячі шістсот вісімдесят три гривні. Пробіг сто тридцять один. Тиждень дев'ятсот п'ятдесят, ну, два там. дванадцять п'ятсот п'ятдесят. Є. Чайових сьогодні, звісно, сто сорок п'ять гривень. Я просто тільки плакав, що десять гривень чайових, тепер уже отак. За тиждень тисяча шістдесят дев'ять гривень. вісімсот вісімдесят сім мінус комісія. Я вже порахую вдома, коли буду монтувати. Ось так от вийшло у мене за тиждень. Блін, ну це майже шість е- днів я працював. Я сьогодні працював вісім годин. Да, я там не всі вісім годин працював, але все одно. Не маленько за шість годин. За шість днів. Це про те, що я казав, що робота трошки гірша, ніж на минулому тижні, але нічого, буде краще, я думаю. І так, в принципі, нормально. Дякую вам за перегляд. Не забувайте донатити, посміхатись. Бажаю вам всього найкращого. Побачимося в наступних відео. Па-па.